Всім привіт, мене звати Ярик, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. Ну, я вам говорив, що я вже не буду вам показувати, як я забираю їжу, воду, там ще щось. Ну, це тільки це. Добре, давайте подивимося, що в нас завданні: лопати жолуді, веха путі. Крупиць знання у нас небагато. Давайте зробимо ці завдання. Надо два ростка. Ягодна кожа. І де мені її достати? Отримати. Це нам не потрібно, бо у нас і так багато роси над нами. Смузі кожи лічинки. Не, де мені знайти ці лічинки? Тільки сундук корисний. Лічинку можна достати тільки у мурах. Це єдине, де я знаю, де воно може бути. І получила 200 крупиць. Там сонечко ходить. А в його путі легко робиться. І в описанні говориться, що вона корисна. Куди ж ми його поставимо? Давайте сюди. Легкі. Да, легко, дуже легко построїти. І за це ми получимо 150 чи 100 крупиць знань. Та ну. Ненавиджу, коли мені факел ще береться. Все, можемо робити все, що я хочу. Щось реально не пишете нічого в коментарях. І тільки завдання мені. Так, давайте череп жовтий, то що жовтий мій найулюбленіший колір. Мені завдання тільки допомагають, що це потрібно побудувати, тому що за це я получу крупиці знань.
Три ростка. Що ми ще можемо зробити? Нам потрібно жолуді, кусок ягоди. Ну де ці ягоди знайти? Водорослі в пруду. Які важкі інгредієнти. Так, щит із довгоносика ми не зробимо, поки не добудемо лічинок. Не вб'ємо. Давайте лопату із жолудя поставимо на цифру 4. Да, мутації у нас немає. Що ми можемо зробити? Мураха, не їж мою їжу. Не їж. Киш. Да, киш. А давайте підемо до дубу і добудемо жолуді, щоб зробити маску з жолуді. Так, я добув жолуді, я знайшов мурашник, ну він старий. Ну вдруг там є ці лічинки. Старі лічинки.
Let there be light!
А мурах тут немає. Мрамор. О, вот цей солдат.
Got one.
Вона ж мене... Він же мені нічого не зробить. Тут нічого немає. Щось я не бачу лічинок. Ну, мабуть, це із-за того, що це старий мурашник. А він на мене напав. А вони вміють пригати. Високо. На 3 сантиметри. Или там на 5, скільки там. Це каміння. Ну, вони не сильно кусаються, так що вони безпечні, я б так сказав, для нас. Але ж ми граємо на легкій сложності. Ну, тепер зараз яке завдання виконалося. Ще одне якусь взяли. От, ще один. Ні, вони багато урону наносять. Там щось. А ми будемо вибиратись, то вони на нас ідуть дуже швидко.
Виходимо і дивіться, як хорошо працює наша вяхопить. Давайте добудемо це. Так, повернувся і положимо все, що не потрібно. Ну, голого одуванчика я добув. Бо у нас його було мало, їх було дві. А м'ясо ми пожаримо. Так, і робимо ростковий лук. Наш перший лук. І якщо я не знайду на цьому серії ігли чертополох, тоді, будь ласка, скажіть, де ви. Якщо ви знаєте Grounded. Скажіть десь приблизні координати. Типу, те, що я знаходив, типу, куди там не йти, направо, вперед, наліво. Ну, я думаю, на цій серії не знайду ці ігли чертополохи, якщо я не знайшов. Ну, ягодна кожа нам ще не так сильно потрібна. І робимо маску.
I feel a little less squishy now.
Так, це ми залишимо, бо це дуже корисна річ. Так, ідемо до мурашника. Вот каміння, і потім ми будемо йти направо. Так, от там і мурашник. Так легко можна запам'ятати, де цей мурашник. Давайте візьмемо сразу факел і топор.
І спускаємось. І вони, мабуть, будуть у королеви мурах, бо королева мурах робить лічинки. Це що? Білі хох. Білі хога. Яблуко. Вот воно. Чому це яйцо, а не лічинка? Правильна назва лічинка, я це знаю. Неправильний перевод. Хто це переводив? Вони всі на мене нападають, тому що я в них у мурашнику. Добре, що вони так сильно не кусаються. Чому факел потух? 500 багато.
Holding raw science in my hands. What's it even mean?
Чому не з'являється факел? Незвичайний ресурс. Мабуть, ми не те, що шукали. Якщо тут написали, що це яйцо, а нам потрібна лічинка, значить, це не це. Ну ми ще його не реалізували, значить. Може щось інше, може, це і є лічинка. А от мурах мене не трогають чогось робочі. Мабуть, коли я візьму це яйце, тоді вони на мене нападають. Ну, тепер це. Так, що це? Ми знайшли чібургла? Як? Тут ми знайшли чібургла? І тут є навіть повний сет бджоли. Це найвезуча серія, яку я бачу. Якщо вона ще буде найпопулярніша, то я вам буду більше записувати відео про чупабургла, якщо я їх буду знаходити. Як мені повезло. Ти тут капюшон знайдеться. Чи як там маска? Може, тут ще є яйця? Так, не бачу. Вот, два є. Да, коли я беру яйця, тоді на мене всі нападають. Прям всі-всі, всі, хто бачить. Ну, бачить тільки. І чому я королеву не побачу? Може, тут забули додати королеву?
О, бачите? Там сонечко проти мурах. Ого. І на мене йде мураха. Мураха щас сюди пригне, я сюди. Мураха щас сюди пригне, я сюди. Тут я фінтую. І скільки життів у цій корови? Вона, сонечко мене вдарила. Ви бачили, скільки вона мені життів снесла? Давайте бінт перший раз використаємо. Ну, мало сердечко стану. Ще тут цей солдат. Якщо я сюди стану на цю траву, тоді вони нападають на мене. Якщо на цю траву, тоді ні. Я знайшов баг цієї гри. Давайте подивимось, скільки життів у цій. Ну, мало залишилось. Достали мене. Так, сюди стати чи... О, дивіться, на цю суху травинку ви стаєте і вас вони не трогають. Ну добре, якщо ця травинка дуже низько стоїть, тоді трогають. Один кусочок, це так мало. Мабуть, мені зараз дуже не повезло. Прям дуже-дуже. Або повезло, що одночасно. Ні, мені кажеться, це дуже не повезло. Ну що ж, дякую, що подивилися моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки. І завжди пишіть коментарі, коли я вас прошу.